14 років, як поховали патріарха всія Русі Володимира Романюка. Він правив менше 2 років і половину часу хворів, зробивши дуже мало. Але віряни переконані, колись його канонізують. Володимира Романюка називають першим патріархом відродженої української церкви. 18 лютого липня 95-го року похорони були криваві, а суперечки, чи варто Володимиру лежати біля брами Софії Київської, точаться і досі. Стас Фещенко розбирався в історичних хитросплетіннях.
Ігор Мазур приходить до могили патріарха двічі на рік – у день його смерті і день поховання. У 95-му він, 22-річний активіст УНА-УНСО, охороняв похоронну процесію.
Священники, і вони, здається, була інформація, що якісь мають бути дії, щоб заблокувати всіх в Володимирському соборі.
У Володимирському храмі Володимира відспівували. Віряни хотіли, щоб його поховали у Софійському соборі, як першого чільника відродженої церкви. Влада вказала на Байковий цвинтар, де звичайні люди.
Хай буде похований там, де ми скажемо. Це чисто радянський принцип.
Павло Мовчан – автор фільму про патріарха Володимира. Ось кадри звідти.
А та сила є наша національна Українська православна церква.
Патріарх Володимир Романюк народився 1925 року на Прикарпатті. В юності член ОУН, за що засуджений трибуналом НКВС. Політичним в'язнем був декілька разів. Закінчив вищі богословські курси та Московську духовну семінарію. Учасник Української гельсінської спілки. Від переслідування режиму емігрував до США. У 90-му повернувся до України і згодом був обраний патріархом Української православної церкви. Помер за загадкових обставин 14 липня 95-го року.
Уранці 18 липня офіційного рішення про місце поховання не було. Труну понесли на Софійський майдан. У центрі процесії навіть екс-президент. Та міліція не дала зайти до храму, тож яму вирішили копати на площі під дзвіницею.
Не було інструментів. Я особисто залучав солдатів, заплативши якісь гроші.
Коли вже спускали туди гріб, міліція сформувала там свій клин, там, чи свиня, як у них називається ряд, і вони нас почали вже лупцювати, і священники в тому числі.
Зараз призначене службове розслідування.
Вони по сьогоднішній день займають високі посади.
Ніхто не покараний.
Намір був мене побить, бо я чув, де тут Філарет.
Наступник Володимира, патріарх Філарет, дивом уник побиття. Він не знає, хто замовив криваві похорони, але впевнений, тодішня влада отримувала поради з Москви, хоч покійний і не був їй ворогом.
Під час поховання у влади був намір знищити Київський патріархат. Патріарх Володимир не був противником Московського патріархату. Він був захисником Київського патріархату.
Чи варто Володимиру лежати біля Софії Київської, думки розходяться і досі. Павло Мовчан вважає, що труну слід перенести до собору, як і належить видатному служителю. Патріарх Філарет радить залишити так, як пам'ять про часи, коли українському православ'ю загрожувала небезпека. Патріарха Володимира могли поховати за цими блакитними мурами. Тоді б вшанування його пам'яті коштувало 2 гривні за вхідний квиток. Тепер же історичний урок, який отримало українське православ'я, відкритий для всіх. Ось на цій великій Софійській площі. Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТВі.